Безпека газопостачання та соціальна підтримка незахищених верств населення – один із пріоритетів діяльності Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Нещодавній семінар у Чернігові став своєрідним етапом роботи в цьому напрямку. За круглим столом збиралися керівники газопостачальних підприємств з усієї країни, представники міністерства, НАК «Нафтогаз України», Держгірпромнагляду, науковці і викладачі з Івано-Франківського університету нафти і газу. Цьому передували семінари в Івано-Франківську і Чернівцях. Низку зустрічей підсумує колегія міністерства 24 червня. Модератором семінару у Чернігові була заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Тетяна Курнякова. Повідомлення про нещасні випадки, пов'язані з побутовим газом, сприймаються в міністерстві як зведення з фронтів.
Про це болить серце, болить душа. Щоденно йдуть доповіді, що сталося, щось сталося з людиною. Ну, найгірший випадок загинула, але дуже багато травмувань.
Учасники семінару стурбовані рівнем нещасних випадків при використанні газу в побуті. Тільки цього року в Україні стався 61 нещасний випадок, внаслідок чого травмовані 126 осіб, загинула 51 людина, в тому числі четверо дітей.
А це вибухи, це удуш'я. Ну, на превеликий жаль, іноді через це бувають і смертельні випадки. Ну, зокрема, в Житомирі двоє маленьких дітей, дві молоді мами загинули тільки з-за того, що їм неправильно встановили газовий котел. Загинули буквально за 2 години.
Все частіше причиною нещасних випадків стає встановлення несертифікованого обладнання за допомогою сторонніх осіб.
Основна причина – це в першу чергу це недбалість і це відношення, таке недбале відношення самих абонентів, тому що йдеться про самостійне встановлення обладнання, йдеться про самостійне переобладнання, перепланування квартир, йдеться про те, що абоненти не бажають використовувати і користуватись послугами наших спеціалізованих підприємств, вдаються до послуг сторонніх осіб, встановлюють самовільне обладнання, все це приводить до нещасних випадків.
Аби виправити ситуацію, перше, що зробили газопостачальники, посилили профілактичну діяльність.
Вперше ми з вами започаткували так звані обходи по домах. Ви знаєте, щонеділі, щотижнево ми обходили до 300 тисяч абонентів, такого раніше не було нікого. Що ми цим достигли? Ми достигли в першу чергу профілактики, бо багато років ніхто не заходив до тієї бабусі, до того ж дідуся, до того ж інваліду. Що ми з вами виявили? Ми виявили, що несправне газове обладнання, яке потребує заміни, яке є зношеним, воно в першу чергу В тих людей, які ми називаємо незахищеними верствами населення.
Тепер газовики знають, де треба замінити застаріле обладнання. По всій країні складені списки людей, які потребують негайної допомоги. І вони її отримають, обіцяє заступник міністра. За власною ініціативою, за рахунок внутрішніх резервів, газовики започатковують акцію – соціальну програму допомоги людям, які цього потребують. За словами Тетяни Корнякової, така робота вже розпочалася.
Важко зараз сказати статистично, а скільки ми упередили загибелі, скільки ми упередили травмування людей тим, що ми зайшли в цю хатину, тим, що ми там заставили або звернули увагу. Я маю на увазі провести ПТО.
Отруєння чадним газом – одна з вагомих причин нещасних випадків у побуті.
Отруєння чадним газом, яке, як правило, стається через неналежний стан, технічний стан димових і вентиляційних каналів. Це ті канали, які мають постійно перевірятися, прочищатися, держатися в порядку безпосередньо житлово-комунальними організаціями.
Газопостачальники нарікають, що під час поквартирних обходів і виявлення недоліків іноді натикаються на незадоволення споживачів. Люди чомусь забувають про свої обов'язки, прописані у договорі.
Потребитель, прежде всего, как собственник газового оборудования, должен держать его в исправном состоянии и должен обеспечить себя безопасностью, то есть вовремя извещать газораспределительную компанию о замене газового оборудования и предоставлять регулярно акты дымовых вентиляционных каналов. И фактически, нарушая именно нормы типового договора, приводит к тому, что фактически тем же утечкам газа, к тем же отсутствию тяги в вентиляционных каналах, потому что у нас один смертельный случай произошел в этом году, это в Нежине, и это показало налицо, что самовольно была заменена колонка, плюс отсутствие тяги привело к тому, что 19-летний молодой человек просто-напросто погиб.
Втім, газопостачальники роблять не зовсім свою роботу, зауважують учасники семінару. Це перш за все обов'язки жредів. Тому вони чекають підтримки місцевих органів влади. Протягом року міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко розіслав губернаторам листи з проханням, щоб вони приділяли більше уваги цій проблемі. З керівництвом нашої області спільну мову знайшли. Чернігівщина входить до десятки областей України, де до всіх районних центрів проведено природний газ.
В області проведено повну інвентаризацію газорозподільних мереж, всі безхазяйні мережі взято на обслуговування. За цей рік перевірено майже 44 тисячі абонентів, виявлено більше 1,5 тисячі порушень, за якими видано відповідні приписи.
Работа проводится большая и фактически начинается с того, что это инвентаризация газового оборудования. Конечно, это вызывает определенное недовольство со стороны абонентов. Самое ужасное, что может произойти, это действительно аварийная ситуация или Взрыв газа, в результате чего неминуемо гибнет человек.
Слабка поінформованість людей, технічна безграмотність у поводженні з обладнанням – ще одна важлива причина нещасних випадків. На думку заступника міністра Тетяни Корнякової, треба більше розповідати людям і попереджати про небезпеку.
Не можна купувати обладнання, про яке вони нічого не знають. Це в першу чергу є такі газове устаткування Аміна, виробництва Китаю, дуже багато нещасних випадків через те. Ми зараз виїхали на перевірку в ту фірму і, повірте, ну немає ні належних документів, і просто треба людей попереджувати.
На семінарі також йшлося про підготовку фахівців для галузі, їх працевлаштування, безаварійне та безперебійне газопостачання в сучасних умовах, підготовку до наступного осінньо-зимового періоду, оцінка діяльності міністерства, досвід роботи газопостачальних підприємств та шляхи реалізації поставлених міністерством завдань будуть відображені в наказі міністра енергетики і вугільної промисловості після колегії.